Привіт! Мене звати Чайний Ворон, і сьогодні ми будемо нюхати чай. Під час чайної церемонії люди не тільки п'ють чай, але ще й знайомляться з рослиною е, через інші сенсорні органи сприйняття інформації. Бо чай – це не просто напій, це совокупність е, сенсорного досвіду. Це його смак, це його зовнішній вигляд, це його аромат, це кольор настою, аромат настою, його температура, плотність, чайний стан. Всі ці речі, вони комбінуються і малюють одну єдину картину, яка називається чаювання. І в сьогоднішньому випуску я хочу розказати вам і, в принципі, поговорити про роль ароматів у чайній церемонії. Тому що для того, щоб зрозуміти кожен чай максимально сильно, для того, щоб отримати найбільш якісний чайний досвід, необхідно дотримуватись деяких правил, таких як ароматична гігієна, техніки нюхання і такі інші. Це маленькі детальки, але дізнавшися їх, ви зможете отримувати від чаю більше, і навіть вже звичний чай заграє для вас новими барвами, особливо якщо раніше ви не робили сьогоднішніх порад. А тому поїхали! Сьогодні для того, щоб продемонструвати та проілюструвати вам усе вище сказане, ми будемо пити один з найбільш ароматних чаїв, який добре знайомий кожному, хто тільки починає свій чайний шлях. Це світлий улун «Залізна богиня милосердя», більш відомий як Тігонь. І для початку хочеться розказати вам про те, з чого починається у людини знайомство із будь-яким чаєм. Воно починається або в чайній крамничці, або на церемонії у майстра, але так чи інакше чай зберігається в чайницях. Вони бувають дуже різні і є якісь більш кращі, якісь гірші. Наприклад, у мене чайниця – це отакий глиняний гарбузик. Він не поглинає аромати, він достатньо гарно закривається для того, щоб чай не вивітрювався і туди не потрапляє сонячне світло. Взагалі, це і є головні критерії до чайниці. І перше знайомство з чаєм відбувається через чайницю.
З чайниці аромат просто вдихають носом, максимально наблизившися до чаю, і спробувати зробити так, щоб стінки чайниці закривали вам ніс з інших боків. Цей тюгонінь, я його відношу до більш бузкових та свіжих сортів. У нього зараз такий прохолодний ментолово-м'ятний аромат гірського лугу на початку червня. Якось так я його відчуваю. І після чайниці чай завжди потрапляє в чахе. Як ми знаємо, чахе перекладається як коробочка для чаю. І традиційно цей інструмент використовується під час церемоній для знайомства з чаєм. В цьому інструменті чай демонструють, в цьому інструменті чай розглядають, в ньому його фоткають, в ньому майстер передає е, чай по колу, щоб кожен зміг познайомитися з ароматом. Чайниці не передають, для цього існує чахе. І чахе бувають різних видів. Наприклад, у мене є ось таке чахе, дуже класичне, бамбукове. Є ось таке чахе, крафтове, глиняне. У чому їх різниця? По-перше, суто візуально, бо в такому чахе чай виглядає прикольніше, і воно гарно стоїть, і її зручно нюхати. Але такий чахе, він більш зручний для приготування чая, бо з нього дуже легко всі чаїнки зсипати в заварник. Яке чахе обирати, це, в принципі, вибір кожного. На сприйняття аромату це майже не впливає, але особисто я вважаю, що такого плану чахе для аромата все-таки краще, бо вони зазвичай більш глибокі. А отже, тепер можемо насипати чай. Для цього використовується спеціальна чайна ложечка і відмірюється стільки чаю, скільки потрібно для церемонії. Техніка нюхання. Для того, щоб правильно познайомитися із чаєм, потрібно взяти чахе в дві долоні, ось так, наблизити його до обличчя, ладонями закрити собі ніс, щоб у вас був контакт тільки з чаєм. Далі на цей чай потрібно повільно видихнути. Ви маєте прогріти сушене листя своїм диханням для того, щоб чай почав віддавати аромати.
За три глибоких вдохи чай прогрівається і починає пахнути. Аромат не сильний, не різкий, це класичний аромат сухого чаю. І тут дуже важливо, щоб чахе не давав жодного аромату. А найкращі чахе без ароматів – це керамічні або металеві чахе, тому що бамбук, дерево, вони все-таки пористі та мають властивість поглинати аромати і врешті-решт починають іскажати запах чаю. А для наступного етапу нам буде потрібно прогріти посуд. Прогрівання посуду – це теж обов'язковий елемент, якщо ви хочете гарно попити чай, тому що, по-перше, ваш заварник прогрівається, а значить не буде забирати температуру у чаю, коли він буде заварюватися. По-друге, у заварнику залишається пара, яка нам знадобиться для того, щоб розбудити чай. І також це додаткове промивання чайного реквізу. Для того, щоб розбудити чай, вистачає приблизно десять секунд. Зараз всередині гайвані є висока температура та багато пари, і все це починає взаємодіяти з чайним листом. Чайний лист починає віддавати свої ефірні масла, починає пахнути, починає потрохи розкриватися на дуже маленькому рівні, і в подальшому це допоможе йому бути ще смачніше. Але зараз це допоможе нам познайомитися з чаєм в третій раз за допомогою прогрітого посуду. Для цього потрібно взяти ваш заварник, легенько його струхнути. Цей рух, цей рух струхування, він називається три поклони Фенікса. Хоча дехто робить це неправильно і починає трясти заварник так, наче це якась погремушка, але насправді класично і правильно робити це тричі плавними рухами. Далі підносите заварник до обличчя, привідкриваєте кришечку та вдихаєте аромат.
Завдяки парі аромат стає більш наповненим, завдяки температурі більш сильним та інтенсивним. І дуже часто на третьому знайомстві з ароматом чай починає демонструвати перші зміни. Він починає видавати якісь інші ноти аромату, не такі, як були в чахе, не такі, як були в чайниці, а також підсилюються усі попередні. Після цієї процедури деякі чаї ще миють. Цей тегуанінь у нас з дрібною фракцією, тому промити його це просто святе, я вважаю. Як бачите, цей пролів ми вже будемо пити. Для улунів підходяща температура це приблизно дев'яносто градусів, а для тегуаніння конкретно можна робити трошки її тепліше. І ось тут у нас іде перша несподівана, неочікувана деталька. Аромат під час церемонії зберігається під кришечкою гайвані. Після того, як ви заварили чай, низ кришечки буде пахнути. Таким чином виходить, що аромат чаю розщіплюється, якась іде в настій, в чахай, а щось, що вже не рідина, якісь мікроелементи чаю, які вже змішалися з парою, вони підіймаються нагору і затримуються в кришці гайвані. Для такого фокусу дуже необхідно, щоб гайвань у вас була вогнута, бо якщо у вас буде гайвань більш така модна, як типу оця, але з плоскою кришечкою, то в плоскій кришечці аромат буде зберігатися значно гірше, ніж от в такій. З чайниками це працює також. Якщо ви візьмете чайник, Після того, як ви в ньому щось заварили і понюхаєте йому ось тут, то там теж буде зберігатися аромат чаю. Причому він, ну, він правда буде відрізнятися від звичайного чаю. Інколи шипуери уходять в карамель або навіть в повидло. І це, ну, неочікувано, але так воно і є. Далі. Це вже буде у нас, здається, п'ятий, я в субтитрах виправлю, якщо на п'ятий спосіб знайомства з чаєм. Це аромат настою. Після того, як ви заварили, як пара перестала дуже інтенсивно з'являтися, можна буде трохи е, перемішати чай для того, щоб він розбризкався. І, і понюхати чай з чахаю. У нього з'являються інші ноти. Типу, в цілому, зараз я вже можу зробити якийсь свій, ем, певне, якесь певне резюме щодо аромату цього тегуаньїня. Бо я знаю, як пахне він в сухому вигляді, я знаю, як він пахне під кришечкою, я розумію, як пахне перший пролів, і, в принципі, картину про його аромат я вже майже склав. Наступний елемент – це дегустація. Берете піалу двома руками або однією, це вже не суть важно, підносите її до обличчя. І, торкаючись губами піали, починаєте вдихати аромат чаю. Інколи можна забутися і попити чай носом, я таке бачив на власні очі, проте зараз не про це. І п'єте. І в момент, коли ви п'єте, перша моя порада – це заплющити очі, щоб відрубати візуальну складову і зосередитися на внутрішніх ароматах і смаку. А по-друге, під час того, як ви вже проковтнули чай, у вас іде такий дуже природній видих. І ось на цьому видиху, на небі, на язику з'являються такі сліди аромату і смаку, які називають аромат або смак на видоху. І це теж один з мазків картини, яка зветься «Китайський чай». І далі аромат у нас інколи зберігається в піалах. Тобто піали, як і кришечки гайвані, бувають різної форми, але у мене ось така, і можна обережно нюхати її дно. Хоча, скажу вам чесно, піали такої форми майже не пахнуть. Непогано зберігають аромат отакі піали, які глибокі і високі, або отакі, які схожі взагалі на стаканчик. Вони чудово підходять для знайомства з ароматом чаю. І хто шарить за тайванську чайну культуру, той вже зрозумів, до чого я хилю. А саме до уважного чаювання з чайними парами.
На жаль, у мене немає чайної пари вам показати, але я отут вставлю фотку цієї чайної пари, щоб ви мали уявлення. Це комплект з двох піал, з однієї такої пласкої і широкої, а друга там висока і циліндрична. І одна піала називається піала неба, інша піала землі. В піалі землі у вас чай, а піала неба через спеціальну техніку зберігає в собі ідеальний аромат. І в цій культурі тайванських чаювань, де прийнято пити саме улуни, а я нагадаю, що тігуанінь це все-таки улун, вони знають толк на ароматах і вигадали спеціальну церемонію, яка максимально розкриває аромат настою. І е, наприкінці вашого проливу, коли у вас залишається вже пустий чахай, будьте певними, в чахаї буде залишатися аромат чаю. Він буде змінюватися від пролива до пролива і також буде залежати від матеріалу чахаю та від його форми. Наприклад, ідеальний чахай для ароматів – це скляний, і щоб він звужувався догори. Бо якщо брати глиняний чахай, який догори не дуже то й звужується, то, по-перше, у вас є ризик е, нюхати глину. По-друге, е, коли стінки звужуються догори, це також затримує аромат, він зберігається довше і нюхати його краще. Е, помилки. Інколи, коли я на чаюваннях даю людям нюхати чай, вони припускаються певних помилок. Наприклад, якщо це аромат чахая, вони їм як хочуть махають, весь запах розсипається, і вони нюхають, там нічим не пахне, і вони недоумівають. Але не робіть так. Друге, це приблизно така сама проблема, але з гайванями та чайниками. Коли розігрітий чай лежить в ще сухій гайвані, ми її нюхаємо, і правильно робити це трошки-трошки привідкриваючи кришечку. А є люди, які роблять отак, а їм нічим не пахне. Тому що, знову-таки, ідея в тому, що вони розгерметизували цю посудину і аромат улітучився. Що ж, то тепер, в принципі, ви маєте розуміння, що в чайній церемонії пахне, що в ній нюхати і як в ній це правильно робити. Але якщо ми уявімо, що аромат – це фарба, то для того, щоб їх помітити, вам потрібен чистий холст. І чистий холст – це вже значно більш широка тема чаювання, яку б я назвав ароматична гігієна. Що це таке? Це відсутність інших запахів. Тобто, якщо ви хочете послухати музику, ви не будете включати рядом іншу музику. Якщо ви хочете відчути смак чаю, ви, скоріш за все, не будете нічого з цим чаєм їсти в прикуску. Ні тортиків, ні шоколадок, максимум сухофрукти та горішки. Ви це знаєте.
А як щодо аромату? Якщо ви хочете почати сприймати чай більш цілісно та віддавати свою увагу запахам, тоді візьміть собі перше правило – не допускати під час церемонії інших ароматів. Зараз в чайній культурі дуже розповсюджені чотири типи пахощів, які використовуються під час церемонії. Це найпопулярніші і найвідоміші звичайнісінькі індійські пахощі. Вони мають е, досить різкий аромат, е, дуже сильний, солодкуватий, майже всі індійські пахощі солодкуваті. Він затоплює кімнату і непогано їх запалювати або задовго перед церемонією, або ближче до кінцю, тому що їх власний аромат може перемити аромат чаю. Друга пахоща, яка дуже зараз популярна, це пало санто. Це отакі брусочки перуанського дерева, які містять дуже велику кількість ефірних масел, і коли їх підпалюєш, вони дуже класно починають пахнути, диміти, і на відміну від індіанських пахощів, пало санто не горить постійно. Воно погорить десь хвилину, ароматизує простір, очистить його енергетику і погасне. Третій варіант – це японські пахощі спеціально під церемонію. Вони схожі на індійські, але вони без основи, у них трошки інший профіль аромату, але вони теж окей під час церемонії, але не на початку. Взагалі ніякі пахощі не варто запалювати на початку церемонії, окрім разві що може сяньдао, тому що треба на чистоту зрозуміти запах чаю. І четвертий варіант аромату під час чайної церемонії – це інша церемонія, це зовсім інший е, шлях е, східного мистецтва. Тобто, якщо чайна церемонія – це ча-дао, чайний шлях, то сянь-дао – це шлях аромату. Це спеціальні порошкові пахощі, які викладають спеціальними візерунками. Я думаю, що я колись навіть зроблю окреме відео про сяньдао, бо воно на те заслуговує, але сьогодні не про нього. Е, головне запам'ятати просте правило. Спочатку йде знайомство з чаєм, потім запалюємо пахощі.
Також до елементів ароматичної гігієни можна віднести просто звичайну чайну гігієну. Банальні правила. Після чаювання промивайте своє чайне приладдя теплою водою без мила, тому що гайвань, вона може містити в собі дрібні шматочки чаю, які будуть на наступне заварювання, якщо ви її не промили, віддавати інший аромат і інший смак. Але це ще півбіди, порцелянову гайвань відмити не складно. Але що стосується чайників, ісинських або гуансішних, неважливо, їх мити обов'язково, якщо ви їх не виховуєте, тому що особливо ісинська глина, вона, як ми знаємо, дуже сильно поглинає аромати, і в подальших чаюваннях ісинець буде нести в собі сліди попередніх чаювань. Прогрівайте, перед церемонією мийте, і буде все вам класно. Це гарний робочий тігуанінь, який підійде як і для вечора, так і для ранку, а нам він підійшов для того, щоб зняти цей ролик. Е, зараз е, хочеться сказати кілька слів своїй аудиторії, тому що мене не було на Ютубі більше року. Я вигорів після третього відео, <clears throat> але я повернувся і я буду знімати відео і надалі, тому що весь цей час у мене не було можливостей зробити собі вдома гарну студію. Я переїжджав, я жив у горах, я збирав докупи інструменти, проте нарешті все це зібрано, і я хочу займатися Ютубом і надалі. А поки ви чекаєте на нове відео, ви можете підписатися на мій Instagram, ви можете підписатися на мій telegram-канал, в якому я роблю чай-репорти. Тобто це дослідження конкретних чаїв з описом, звідки сировина, які у них аромати, які у них проліви, скільки вони тримають та який дають чайний стан. Ем, а ще в Інстаграмі зараз я проводжу благодійний збір для військових. Потрібно зібрати гроші на автівку для евакуацій. Посилання на монобанку збору я залишив теж в описанні до цього ролика. Там ви знайдете посилання на мої соцмережі. У коментарях до цього ролика напишіть, чи було у випуску щось корисне та нове, чого ви раніше не знали. А ще пропонуйте, про що ще вам зняти чайне відео, тому що ідей у мене багато, але я хочу чути ваші. Дуже дякую. Ширяйте це відео між друзями, обняв крилами.